Умєров повідомив, коли Україна планує на переговорах з Р Ф перейти до головного, до теми зустрічі лідерів держав.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Міністр зазначає, що це планується після завершення обговорень з гуманітарних питань. Після завершення обговорень на переговорах з Росією з гуманітарних питань Україна планує перейти до теми зустрічі лідерів для предметного діалогу. Про це сказав міністр оборони України Рустем Умєров на зустрічі з журналістами. Він зазначив, що найближчим часом будуть надані додаткові роз'яснення про хід переговорів і формат продовження. Україна завжди залишалася послідовною у прагненні до миру. Ми підтримали ініціативу Сполучених Штатів щодо повного припинення вогню з самого початку і довели це багатьма раундами переговорів. Але будь-який діалог можливий лише без ультиматумів і з повагою до суверенітету нашої держави, наголосив Умєров. Міністр нагадав, що ініціатива перемовин щодо припинення вогню виникла ще на початку року. Прозвучала вона від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа у січні, який публічно заявляв, що ситуацію можна врегулювати у дуже короткі терміни. Україна від початку послідовно підтримувала ідею припинення вогню, нагадав Умєров. Міністр зазначив, що на переговорах основні теми обговорення – це ceasefire, припинення вогню, гуманітарний трек, обмін військовополоненими, а також звільнення цивільних і повернення дітей. Можлива також і зустріч лідерів країн. Він нагадав, що за дві останні зустрічі компромісу щодо припинення вогню досягнуто не було. Російська сторона наполягає на ультиматумах, які Україна не може прийняти. Україна вкотре наголосила, що прагне справедливого миру, а не замаскованої паузи для підготовки нової агресії. З питань гуманітарних обмінів Україна завжди демонструвала послідовність. Програма обмінів діє вже третій рік. Скоріш за все, Росія використовує гуманітарну тематику як аргумент для уникнення посилення санкційного тиску, зазначив Умєров. Як повідомлялося двадцять шостого червня, прес-секретар голови Кремля Пєсков заявив, що дата нового раунду переговорів між Україною і Росією у Стамбулі визначатиметься після того, як закінчаться усі етапи обмінів полоненими і тілами загиблих, про які сторони домовилися ще під час зустрічі другого червня.